Дуже часто ми лише спостерігаємо за своїм чи за чужим життям. Спостерігаємо. А спостереження – це не є життя. Це ми ніби збоку дивимося, як ми працюємо, збоку дивимося на людей, як люди працюють збоку. Але не приймаємо участі. А збоку навіть зло не збоку не дивиться, воно шукає, як нам примножити зло, щоб людина взагалі не думала про інших, навіть правильно про себе не думала. Бо якщо ти правильно не думаєш про себе, правильно не любиш себе і своє життя, або думаєш як егоїст тільки, тільки про себе, це вже неправильно. Ми не живемо кожен сам для себе, бо ми не прийшли самі від себе те життя. Ми не народили кожен сам себе. Ми себе створюємо своїми справами, добрими або злими. І про це треба кожному весь час пам'ятати, але про це не хочеться думати навіть більшості людей.